For the first time, nine years ago, corruption ceased to be a domestic affair of each state.
Вперше дев'ять років тому корупція перестала бути внутрішньою справою кожної держави.
On thirty-first of October two thousand three, United Nations General Assembly adopted Resolution fifty-eight four, which opened U N Convention on Anti-Corruption to signature by the states.
тридцять першого жовтня дві тисячі третього року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію п'ятдесят вісім дріб чотири, яка відкрила для підписання країнами світу Конвенцію ООН проти корупції.
Of course, none of those conventions and international treaties can solve problems on the ground unless there is a political will and also a democratic control of the citizens over the government.
Звісно, ніяка конвенція або міжнародний договір не в змозі вирішити проблеми на локальному рівні у відсутності політичної волі і демократичного контролю громади над владою.
Hence, the goal of the Global Against Corruption Today campaign is to raise awareness about the impact of the corruption on our everyday lives.
Таким чином, ціль міжнародної кампанії «Акт. Зупини корупцію» – піднімати обізнаність про вплив корупції на наше повсякденне життя.
The slogan of Against Corruption Today campaign this year is Your No Counts, and it aims at the most active segment of our society, the young people.
Лозунг міжнародної кампанії «Акт» цього року «Твоє «ні» має значення». І спрямована ця кампанія на більш активний сегмент суспільства – молодь. Ми в програмі розвитку ООН віримо, що заходи, що ми підтримали цього року, вуличні акції та антикорупційний форум, зможуть достукатись у серце та розум української молоді.
We at U N D P believe that the activities which we supported this year, namely street campaigns and anti-corruption forum, will be able to reach out to the hearts and minds of the young people of Ukraine.
Таким чином, наше спільне «ні» корупції дозволить кожному та кожній з нас отримати позитивний результат.
Therefore, our joint no to corruption will enable each of us to benefit from the results.
АКТ – міжнародна кампанія, що присвячена боротьбі проти корупції у всьому світі. Особливу увагу цього року приділяють саме залученню молоді як найбільш активного прошарку суспільства у процесі боротьби проти цього явища у всьому світі. Всесвітній антикорупційний марафон в Україні вирішили запровадити творчо. Акція «Хук по корупції», що розпочалася в день сьомого грудня на Хрещатику біля Майдану Незалежності, призивала учасників та учасниць буквально вдарити по корупції якомога сильніше.
Легко, на місці, все порішаємо. Без проблем. Тільки аби грошики були, друзі.
Если вы внимательно посмотрели, мы сегодня видим э, представлены образы представителей э, служб, которые у нас наводят порядок на дорогах, также медицины и, безусловно, меня как образование. Поэтому все эти образы раскрывают частично коррупционные процессы в этих отраслях. И я думаю, что мы вот в такой вот сатирической форме с помощью удара хука по коррупции и вот этого вот символического ринга сегодня раскрываем эти процессы среди народа.
Я принимаю участие в этом дне борьбы с коррупцией, и я не хочу, чтобы в нашей стране это было. Я против.
Українці й українки жваво скористалися цією можливістю висловити своє «ні» корупційним проявам у суспільстві. Антигероями дня стали професор Непреображенський, сержант Петренко і пані Ой хай болить, що пропонували всім бажаючим відповідно фіктивні дипломи, протоколи та довідки і лікарняні. На надувному рингу в той самий час йшла боротьба між корупційником Кором та героєм дня Хуком. В першому турнірі перемогу отримав Кор, в другому Хук отримав верх.
Ми дуже вдячні тому, що нас підтримала програма розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. І завдяки їй ця акція і подія, яка зібрала дуже багато журналістів, стала можливою. Чому хук? Хук, тому що це можливість кожного сьогодні зробити свій удар по корупції. Психологічно людина, яка сьогодні долучилася до нашої акції, ми сподіваємося, вже ніколи більше не буде давати хабарі. І це дуже важливо, щоб кожен включався.
Вуличні акції та адвокаційні кампанії мали своє продовження на дев'яте число, коли всім відомі вже антигерої зверталися до перехожих міста з проханням буквально залізти їм в кишеню. Здивованих та навіть шокованих перехожих наздоганяв волонтер з буклетом. В буклеті практичні поради щодо подолання корупції у повсякденному житті. Але не тільки акції, розповсюдження інформації в ЗМІ та робота з громадянами на вулиці – запорука ефективної боротьби з корупцією. Протягом національного форуму «Мій рецепт боротьби», що був співорганізований Transparency International Україна, ПРООН, програмою «Матра» та фондом Фрідріха Наумана, було презентовано чимало кращих практик та інструментів, що можуть стати в нагоді громадянським активістам у процесі протидії корупції. На початку форуму було представлено методологію проведення громадської антикорупційної експертизи, яку було розроблено за підтримки ПРООН в Україні. Методологія є дружнім до користувача інструментом для виявлення та оцінки потенційних корупційних ризиків у проєктах законодавства та інших нормативно-правових актах, що розробляються виконавчою гілкою влади. Вона має наочні ілюстрації можливого застосування критеріїв, містить приклади для пояснення рекомендацій та дає можливість кваліфікованому громадському активістові без складнощів пройти всі етапи підготовки експертного висновку.
Сьогодні в Києві холодно, але у нас дуже гаряче. Ми святкуємо Міжнародний антикорупційний день. На цей форум «Мій рецепт боротьби» зібралося понад сто п'ятдесят громадських активістів з усієї України. Що ми робили разом? Ми вчилися виявляти корупцію, вчилися говорити про неї вголос і вчилися підтримувати одне одного в реальних спробах боротьби з корупцією. Чому? Бо нам в цій країні жити, бо ми хочемо майбутнього для нас самих. Здорово, що ми це робимо разом. Корупція, давай, прощавай!
Сподіватися, що рівень корупції знизиться сам по собі, і тим більше, що корупція зникне, якщо хтось вольовим рішенням натисне на важелі або кнопки, марно. Так, політична воля – невід'ємний елемент боротьби з корупцією, але не менш важливим є і розуміння того, що кожен з нас може і повинен зробити свій внесок, відмовившись платити, звернувшись за захистом своїх прав, виховуючи своїх дітей у дусі несприйняття корупції як метода вирішення проблем. Не буває країн без корупції, але від нашого спільного «ні» виграє вся Україна.